Василь Васильович Капніст – український письменник, ймовірний автор трактату «Історія русів». У 16-річному віці поступив на службу капралом в Ізмайлівський полк. З 1775 року офіцер Преображенського полку. Виступив проти посилення колоніальної політики російського уряду в Україні, зокрема остаточної ліквідації 1783 року козацьких полків і запровадження кріпосного права у Слобідській і Лівобережній Україні. 1787 року Василь Капніст разом з групою аристократів-автономістів підготував проект відновлення козацьких формувань в Україні «Положение, на каком может быть набрано и содержано войско охочих казаков», який був відхилений царським урядом. У квітні 1791 року Василь Капніст разом із своїм братом Петром за дорученням українських патріотичних кіл перебував у Берліні. Він вів переговори з представниками пруських урядових кіл про можливість надання допомоги українському національно-визвольному рухові у випадку відкритого збройного виступу проти російського самодержавства. Є припущення, що Василь Капніст належав до Полтавської масонської ложі «Любов до істини». Помер у 1823 році.